Всім привіт, дорогі друзі, з вами Закарпатський Геймер. Мене звати Михайло, як і завжди, ми граємо в FIFA шістнадцять, кар'єра тренера, друзі, за ФК Севілью. І тепер для початку давайте поставимо, тобто зглянемо на контракт нашого українського гравця, друзі, не Євгена Коноплянку, а саме Шведа, тому що він хоче, щоб ми йому підняли зарплатню, і треба підняти до дев'яти тисяч. Не можемо, друзі, йому, бачимо, на жаль, не можемо йому повисити, скільки років він у нас буде, тож давайте ставимо гравець ротації і передл-, пер-, і предлагаємо йому, друзі, новий контракт. Ну що ж, надіємося, що він прийме. І тепер наступний матч у нас із Леванте. Друзі, ми боремось за вершину турнірної таблиці Liga BBVA. Дивіться, друзі, Атлетіко Більбао має двадцять одне очко, ми також, друзі, двадцять одне очко, Леванте має дев'ятнадцять очків. Якщо ми виграємо від Леванте, Атлетіко Більбао, друзі, програє або зіграє в нічию, ми будемо мати перше місце. Барселона має сьоме місце, сімнадцять очків, і Мадридський Реал, друзі, має дев'яте місце, маючи, а, маючи п'ятнадцять очків, і це шок, тому що, ну, я вже не, не одну серію повторююсь, це, блін, шок, друзі. Так, ну, бачимо, гравці відправляються в збірні і, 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 друзі, новини, я тут бачу новини. А, новини, новини, новини. Ось, друзі, новини, і Кронделі зустрічається зі старими приятелями, з, з старими, друзі, друзями. Е, Кронделі буде грати за Леванте, наскільки я розумію, і давайте будемо, друзі, виходити на поле, тож нам треба... Ну, давайте зіграємо в чорній формі, давно ми в ній не грали, домашнього суперника. Блін, друзі, ну бачимо знову дощ, знову дощ. Можливо, давайте поміняємо параметри гри, тому що я не хочу в дощі грати, ну не хочу і все. Давайте хай буде, нехай буде, друзі, м, давайте хоча б облачно, ну блін, ну, ну, ну блін, не хочу в дощі грати, друзі, це просто вже набрив цей, набрид цей дощ в Іспанії. Так, що далі вибираємо? Міняємо, друзі, склад. Ну, як, в принципі, склад у нас хай такий і буде. А, так, склад ми не будемо міняти, тільки Котана поставимо замість Фігуераса також. І все, в принципі, все. Добре, друзі, виходимо на поле, тож побажайте нам удачі. Важливий для нас матч, нам потрібно забирати три очка, і ми за цим ідемо в Леванте на їхній стадіон, тож будемо боротися, друзі, давайте, давайте все ж таки розігрувати тренувачку перед матчем, її пропускаємо. І тепер нас, друзі, зустрічає стадіон Леванте, Стадіо Класіко. Ось такий стадіон, друзі, погода, як ми налаштували собі добре. Це дуже добре. Гравці на полі вітаються з болівальниками, м'яч в центрі, друзі, бачимо фокус на гравцях, це Кронделі, який перейшов від нас також на Велбеку. Ну що ж, друзі, розпочинаємо. На сам Дані Велбек, Дані Велбек, ро-, ні! Штанга, друзі, штанга рятує суперника, ну блін, м'яч суперник пробиває повз воріт, пробиває Кронделі, бач, Кемпель пас на Дані Велбека, Дані Велбек виходить сам на сам, Дані Велбек, друзі, Дані Велбек, Дані Велбек робить рахунок нуль на сорок п'ятій хвилині.
Surprise, motherfucker.
Дані Велбек, друзі, що цей хлопець робить? Ось молодчинка. Ну так треба грати всім, тому що, друзі, так не кожен заб'є гола. Ну дивіться, КМ Камплі запускає Дані Велбека, і Дані Велбек набере швидкість і мертво пробив голкіпер і не поворухнувся, друзі. Дуже сильно пробив Дані, ну тут навіть ні, не було рикошета, дивіться, під перекладину Дані Велбек, друзі, мощна пушечка така влітає в ворота Леванте. З Модричем, Модрич запускає Вілляна, друзі, Віллян, Віллян, дивіться, що робить Віллян, і тут треба робити передачу, замикаємо Фекір, друзі, два нуль на шістдесят сьомій хвилині. Захисники нас просто вже залишили, тому що вже бачили, що нічого з цього не вийде. І після ідеального пасу Вілляна Фекір забиває, друзі, гола. Дивіться, Віллян, Віллян вийшов сам на сам, міг пробити, але віддав пас на Фекіра і розстріляли ми ворота. Фекір в підкаті, друзі, зробив те, що мав робити. І вже бачимо, голкіпер навіть, ну вже знав голкіпер, що тут вже гол. І все, друзі, рахунок два нуль. Це угловий удар, щоб не було небезпеки. Наші захисники повинні. Серхіо Ріко рятував тут команду, друзі, просто капітально, тому що, бачимо, м'яч вже влетів в ворота, але Серхіо Ріко зробив те, що він мав робити. І передача, передача на дальній фланг з м'ячем Тримульнас вміщується, робить передачу. Наш пас! Як тут, ну як тут міг бути удар, бачимо Куеро, ну блін, ну тут ми пропустили. Суперник заб'є, друзі, все ж таки, можливо, заб'є суперник, можливо, суперник заб'є гол престижу, але ну дивіться, ну навіть гол престижу вони не забивають, так як ми дуже добре зіграли, грамотно. І, друзі, можливо, буде третій гол з нашого боку. І тепер Модрич запускає Фекіра, Фекір на лівому фланзі, Фекір... Фекір робитиме передачу в центр, Фекір, друзі, на Дані Велбека позабити, ну блін, перекладина рятує команду, і це, мабуть, все. Все, друзі, матч закінчиться з рахунком два нуль, і я, в принципі, дуже довольний тим, що ми так класно зіграли, ми просто ідеально зіграли, тому що виграли два нуль від Леванте, забрали свої три очка, які ми дуже хотіли забрати, друзі, які нам тепер дуже і дуже дотепно, тож треба надіятися, щоб а, Більбао програв або зіграв нічию. Кращий гравець це Віліан, він віддав гольовий пас. А, ну, давайте, друзі, подивимося, як зіграв Більбао і на якому місці ми знаходимося в лізі. А, тепер у нас бачимо матч за збірну, буде проти Португалії. Ну це, друзі, за перше місце будемо боротися, тож треба тут вигравати. А тепер для початку подивимося, друзі, знаходимося на першій сходинці, тому що Більбао зіграв нічию і на двадцять чотири очка. Це дуже добре, це дуже і дуже добре. Так, друзі, матч із Португалією. Вибачаюся, друзі, за те, що не визвав Кейна, тому що не встиг минулого випуску, я просто профукав, якщо чесно, забув. Але надіюся, що, друзі, наступного, коли треба буде визивати гравців у збірну, ми, звісно ж, його приймемо. Друзі, граю з португальцями, потім з Вельсом пропускаю в цьому ж випуску. І потім з Вільяреалом і Рубентоном, друзі, а, так, це Рубертон, в Лізі Європи будемо грати вже в наступному випуску. А ну що ж, тоді, друзі, давайте переходити до цього матчу. Матч дуже важливий. І будемо грати Основним складом суперник буде грати, друзі, в чорній формі. Е, так, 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 так. Ну, наш склад, в принципі, дуже добрий, але замість Чемберлена ми випустимо Тео Волкота, друзі, і, і замість, замість, замість Мілнера давайте Барклей. Е, ну, в принципі, давайте замість Старіджа і ще Велбека, друзі, тому що Дані Велбек в хорошій формі, тож може показати футбол, який я від нього чекаю. Е, все, друзі, все, все, все. Тож давайте переходити до цього матчу. Побажайте нам удачі, тому що це також дуже важливий матч, це клас-, класифікація на чемпіонат, друзі, світу. І якби ми тут зайняли перше місце, вийшли з першого місця, це було дуже і дуже добре. Але давайте тренувачку перед матчем ми, як завжди, пропускаємо, не будемо її проходити. І тепер English Porto, друзі, граємо на Вемблі Стадіум. Дуже поганий, ну не стадіон, а погано, друзі, що тінь така погана. Ну, але, в принципі, нормально. Ну що ж, гравці на полі, друзі, і давайте розпочинати. Вільшер може зробити лівою ногою, пробити Вільшер, треба замкнути! Куди Стерлінг? Ну куди? Ну там чуть-чуть, ну бачимо, як Стерлінг влупив. Велбек, пас в центр, треба замкнути! Вейн, друзі, Вейн Руні пробиватиме, Вейн Руні, треба замкнути. Тихо, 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 тихо. Вільшер, Вільшер робить передачу в центр, замкни. Замкни, немає кому замкнути. Знову Стерлінг, знову Стерлінг, немає кому замкнути. Ну що це таке? Тут Вейн, тут Барклей, Барклей! Повз воріт пробиває Барклей, а пається Нані. Нані, Нані може зробити небезпечно, передача небезпечна була тут Роналдо. Кріштіану Роналдо! Джо Гарт забирає м'яч, бере швидкість Щедрик, передача в центр на Роналдо, удар! Повз воріт пробиває Роналдо. Може бути небезпечно, удар, друзі, і все. Матч закінчиться рахунком нуль нуль, не, не змогли відзначитись ми і суперники також, тож зіграли, друзі, нуль нуль, забрали по одному очку. Продовжуємо і дивимося, на якому місці ми знаходимося, тому що, наскільки я розумію, друзі, знаходимось ми, ну, в принципі, на другій сходинці знаходимося. Данія не змогла виграти. Також цей матч треба вигравати, друзі, але ми його е, будемо симулювати. Симулюємо, тобто матч проти Данії, е, в Вельса. І, друзі, ми тут виграємо три нуль. Клейн відзначається, Джойнс та Руні. Ну, в принципі, добре, і забираємо три очка. І тепер, друзі, у нас значний матч із Вільяреалом. Ми маємо перше місце, бачимо Вільяреал, Вільяреал, друзі, давайте так, Вільяреал, Вільяреал, блін, де Вільяреал? А, на восьмій сходинці, це, в принципі, не складний матч буде. Але хоча такі команди, як Вільяреал, та так і далі, друзі, можуть зробити небезпечно. А дивимось, де ми знаходимося в, друзі, все ж таки, Лізі Європи. Так, Ліга Європи, зустрічай нас. Ліга Європи, де, де ми знаходимося? Ми знаходимося, друзі, в Лізі Європи на, на, на першій сходинці, маючи вісім очків, а суперники маючи по п'ять і два очка. Ну що, друзі, на цьому, на цьому я випуск завершую. Тож, ставте великі пальці вверх, підписуйтесь на наш канал і будьте з нами, підписуйтесь на спільноту ВКонтакті. Тож, всім дякую за перегляд, всім, друзі, до побачення, всім удачі, всім щасти.